Щука є. На блешню відповідала саме вона. Повідець з нуль четвертого флюра відрізано чітко. Ах ти гадюка. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. На порядку денному сьогоднішньої нашої сесії єдине, але дуже важливе запитання. Чи клює влітку судак? Щоб це з'ясувати, я взяв далекобійну судачу зенітку Аріон дев'ятсот шістдесят два ем ел ес, довжина двісті дев'яносто, потужність п'ять двадцять один, солідова верхівка. Взяв стелу дві п'ятсот з ниткою пе е Бронраш нуль шість, зібрав це все докупи і приїхав сюди, на спортивну водойму Куліничі. Шукаємо судака, пам'ятаємо про щуку, боїмося лобаня. На літнього судака маю невеличку коробку, але ж, не забуваючи про щуку, перше закидання коливалкою. Ближню дистанцію буде перевірено ретельно. Я почну з яскравого стіча. Віялом по середній та ближній дистанції. Зазвичай тут більш-менш чисте дно, то я кладу блешню на нього. Блешня ще й з одинарним гачком не зачепиться. Контакт. Блешню, що падала, хтось тинцнув. Це цікаво. І це дійсно схоже на судака, який перевагу зазвичай віддає джигу, але по блешні теж може відзначитись. Я припиняю свою програму з блешнею, швиденько відпрацьовую точку контакту нормальним джиговим монтажем. Нормальний джиговий монтаж для ближньої дистанції я зроблю з німбла два з половиною в ультрафіолеті. п'ять грамів вольфраму.
Швиденько, швиденько, швиденько. Бо чи стоїть він там, чи рухається, поки що в мене припущень нема. Хай повторить. Три проводки німблом, віялом через сектор, у якому був контакт. Жодного відгуку. Четверта. Я зроблю наступний крок. Наступний крок теж німбл, але яскравіший і трошки менший. Працювати піде двійка в яскравому шартрезі в нуль шостому. Вантажок теж збільшиться не п'ять, а вісім. Яскравіше та швидше. І знову те ж саме в секторі, де відповів хтось. Обережно на яскравого стіча. Схоже, що хтось торкнувся нитки, я на всяк випадок підсік. На клювання хижака це не схоже було. Зараз подивимось, чи загорнуті клешні, чи маємо соплі на нитці. Це все інформація. Соплів не маємо, клешні в нормі. Ще раз туди. Щука є. На блешню відповідала саме вона. Поповідець з нуль четвертого флюра відрізано чітко. Ах ти гадюка. Вона активна.
Відповіла дуже агресивно, відповіла назустріч, відрізала. На деякий час питання пошукового монтажу з'ясоване. Німбл два яскравий на вісімці. До речі, це клювання номер два сталося в тій самій точці, де була відповідь на стіча. Обережна. Там агресивне клювання на джигового німбла. Так і працюємо. Угу. А це, скоріш за все, маємо нашу щуку, що все ж таки отримала сувенір і тепер намагається його позбутися. Шкода. Звісно ж, коли вона так скаче, вона не повторить, у неї інша справа. Точку відпрацьовано в чотири техніки. На коливалку щука реагує, але погано. На німбла два з половиною на легкій вазі вона не реагує взагалі. Реагує на німбла два в яскравому кольорі на вісімці. Дистанція мертва. Переміщуємось, враховуючи здобуту інформацію. На деякий час пошуковим монтажем у мене став Німбл два в шостому на вісімці. Я інколи буду перевіряти далеку дистанцію, але головні зусилля будуть зосереджені на середній. Судак – це дуже цікаво, він залишається головним запитанням, але якщо відповідає щука, треба відійти від нуля.
Що вона робить, гадюка? Це вже система. Знову я маю чітке щуче клювання. Знову втрачено німбла разом з вольфрамом. І половина, навіть менше половини залишилось від повідця. Маю швидкий вузол. Цей вузлик показано у відповідному ролику, то не будемо зараз на нього відволікатися. В тактиці зміна. Я облишаю витрачати час на експерименти. Беру німбла два на вісімці і побіг. Побіг з ним збирати активну щуку. Якщо судак хоче клювати, нехай клює між цією важливою справою. Я зараз на ньому загострюватись деякий час не буду. Гоу. Гоу-гоу. Ранок ще з нами. Освітлення поганеньке, але нехай. Поїхали. Ще маємо шанс розловитись щукою. Вже йдеться про порятунок. Бо ранок закінчується, а щука залишається в перспективі. Трошечки пішов вітерець, але не заважає. Контактик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не про таке я мріяв. Це не можна вважати за щуку. Це піде додому без фотосесії.
Тікай. Непорозуміння. Наостанок я все ж таки повертаюсь до судачої теми. дванадцять грамів вольфраму, віброворм два з половиною на середину. Але на клювання судака вже не дуже сподіваюся. Судачий час, ранок, змарновано. Щуки відтягли вогонь на себе, відзначившись одразу і примусивши мене займатися лише ними. І щуки перемогли в цьому бетлі досить переконливо. Два однакових системних зрізання і одна щучка невеличка на сто п'ятдесят грамів, яка мала б мене втішити, але чомусь абсолютно не втішає. Сесію змарновано. Що це було? Чи можна з цього зробити якийсь корисний висновок? Так, мені здається, що навіть з такої змарнованої сесії корисний висновок можливий. Він можливий, хоча й він не дуже втішальний для мене. Для мене він прикрий. Я зазвичай не використовую сталевий повідець при джигу. Я вважаю, що якщо його і не ріже, то кількість клювань з залізякою, яка заважає працювати легкій приманці, настільки менше, що це недоречно. Флюр хоча й зріже інколи, але риби у підсумку зазвичай буде більше. Але не сьогодні. Теоретично можливий такий випадок, і сьогодні він, здається, стався, коли сталька має сенс і має перевагу. Що це було? Мені здається, це припущення, це модель, що щука підходила до берега вночі і зранку, а коли я починав ловити о шостій, вона вже від берега пішла. Вона пішла в бік середини. Не питайте мене, нащо їй це, я це припускаю, що вона зранку тут, а вдень там. Так ось, вона пішла, вона вся була орієнтована вже головою до середини водойми, тому вона атакувала назустріч, тому вона різала. Вона була активна, тому навіть якщо я загрубив би рух приманки, німбла мого на восьми грамах, це, скоріш за все, їй би атакувати не завадило. Вона б все одно їла, але вона б не різала. І ми б з вами були з рибою, а не з цими дуже розумними розповідями. Чи зроблю з цього якісь висновки для себе я? Скоріш за все, ні. Тому що за досить багато років моєї активної практики це перший випадок, коли треба було мати стальку і не треба було користуватись при легкому джигу флюром. Але комусь, може, це буде в нагоді. Хтось, хто ловить системно, принципово стальку, має якийсь, ну, якусь точку опору буде мати, що інколи буває так, що сталька – це доречно і сталька – це правильно. І колись він зі сталькою у тих розумників, спортсменів з флюром все ж таки переможе. Скоріш за все так і буде, бо інколи перемоги гідний кожен з нас. Кожен з нас, який має свою лінію і її гне. Гне, незважаючи на те, що хтось скаже інакше. Коментарі тут зайві, бо це правильно.